Друзі, усім привіт! Сьогодні ми копаємо часник частково і бачимо результати. Ось ми копали ось такий часник. Ось є різний, є дрібний, теж, є крупний. Ну, часник непоганий ось. Ось такий. Є рівний. Це синій часник. Я не знаю, як він називається. Здається, козак. Якщо я не помиляюсь, бо він, він споконвіку нам передається від батьків. Ми його садили. Тато мені дав на розмноження. І так ми садимо. Ось, хочу вам показати, як ми зараз копаємо. Ось. Ось. Дуже твердо. У нас сьогодні був трошки дощик, але ось. Він ще не гниє, але вже пора копати. Ось такий чеснок, бачите. Був трошки дощик, гроза навіть була. І ось, ось, дивіться. Ось. Я не вибираю спеціально, є по-різному. Я кажу, я не, не придумую, ось непоганий чеснок. Йому тут просто сподобалось. Тут земля е, така жовта. Ось, дивіться. Ось дивіться, яка земля. Бачите, земля. Опілки і ця земля. Кисла. Садили ми лохину тут, але мені не сподобалося. А чеснику, ось дивіться. Моя донечка Мілка допомагає знімати. Ось, дивіться, ось. Ось такий. Є і дрібний. Ось дрібний чесник. Саме головне, що він не гниє. Того ми його копаємо. Ось я копаю. Дивіться. Ну, вже менше є. Ось такий. Сьогодні ми викопали ще одну грядку. Вже її повішали трохи. Потім покажемо, як він виглядає. А цей часник дуже файний. Тут земля така, як її треба, дивіться. Ось дивіться. Я що не копаю, то все крупний. Так би мало бути. У наших рідних, там одні е, чоловіка і жінки, у них ще крупніший чеснок. Ось він вже достиг. Як провірити, чи достиг е, чесник? Е, тут є така стрілка. Але ми... А, ось стрілка. Якщо вона вже стоїть рівно, ось я зараз відкопаю, вам покажу. Якщо стрілка стоїть рівно, це значить, ось я вже врубав. Трошки заблизько взяв. Ось я зараз. Ось. Дивіться, це тут де стрілка, тут нема чесника, щоб всі знали. Ну, хто не знає, в принципі. От він вже почти рівно. Вже пора копати чесник. Деколи буває, що приходиться врізати не случа... случайно. Нахил лопати трошки за... за... О! Ну, чесник гарний.
Так, продовжуємо. Ось так у нас вийшов чеснок. Ми всі повикопували, пов'язали у кучки. Ось такі. І будемо підвішувати на гачок на вулиці. Він сидить до морозів. Ось такі. У нас є два сорта. Один із них козак, а один інший, я не знаю, що за сорт. У нас є два сорта. Е, да, ось цей синій, цей один сорт, і ось дрібний залишився так, що не може бути всього лиш крупний. І ось такий крупний. І ще є він і дрібний у мене. Да, ось такий є дрібний. Є між крупним часником є і дрібний часник. Я дуже задоволений цьогорічним е, урожаєм. Дуже гарний часник, вирощений на трьох грядках. Крупний ми залишаємо більше для насіння, а середній ми використовуємо для їжі. Ну і саме собою, що і дрібний ми використовуємо для їжі. Ось такий чесничок. Хочу вам підняти, щоб ви подивилися ось тако. Слава Богу, урожай дуже гарний. Ось такий чесничок, дивіться. Він весь сидить на вулиці, крупний такий. Ось. Ось так. Мені дуже подобається він. І дуже подобається. Да, різниця між цим чесником і тим, що тут є багато е, малих і дрібних зубків, а ось цей синій чесник, що дала нам сусідка на розмноження, у нього всі крупні зубки. Так що, але яка, як сорт, не знаю, як називається. Ось так. Як між цим є дрібний, так і між цими є теж дрібний чесник. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо, що слідкуєте. От ззаді нас чорнобривці. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо раді вас чути у себе в гостях у Володимира. Усім пока. До зустрічі, Володимира. Пока-пока. Миру всім і добра.